Новий ймовірний тариф, наскільки він може бути підйомним все ж таки для українців, на ваш погляд, за вашим прогнозом, чи не буде зростати заборгованість за несплату комунальних послуг?
Давайте рахувати разом. Перше. Питання тарифів в нас чому завжди дуже гостро стоїть? Ну, зрозуміло, тому що доходи. Українці скаржаться, що там зростають до європейських тарифи, а пенсії та зарплатня не зростають. В плані пенсій я погоджуюсь, оце найбільш незахищена верства населення у нас пенсіонери, розумієте? І не випадково серед тих, хто 4 мільйонів, які отримують взимку субсидії, це левова частка, це пенсіонери. Дійсно, їх треба захищати спеціальним чином, і це буде через ті ж самі субсидії, які збільшаться, зрозуміло, і іншими якимись механізмами. Що стосується інших українців, ну погодьтеся, ну так чи інакше є якісь доходи. Якщо немає, не вистачає, ну треба йти і працювати ще додатково. Ну так весь світ працює. Але в середнє споживання електроенергії, середнє на родину одну в Україні, це приблизно 200 кВт годин. 200. Підвищується на гривню. Це додаткових 200 гривень навантаження на родину. Ну, погодьтеся, от я, наприклад, хоча я споживаю більше електроенергії, в мене дітей багато, розумієте, родина велика, але для мене найбільш вразливим, так само, як для багатьох українців, є ціна на газ і тариф на тепло, бо вони складають левову частку нашої платіжки, розумієте? І я в цій ситуації от переконаний, треба все робити, щоб ні в якому разі навіть думка не приходила уряду підвищувати ціну на газ і тариф на тепло. Чому я на цьому акцентую увагу? Бо тоді ж саме, 26 квітня, прем'єр Шмигаль сказав, що ціну на газ, от таку низьку, ну він вважає її низькою, такою, якою є, уряд нам гарантує до кінця літа. І от я задаюся питанням, мораторій накладено до кінця війни, а прем'єр каже, що разом з Нафтогазом, що тільки до кінця літа ціну на газ та тариф на тепло. От тут я вбачаю дуже серйозну таку небезпеку і підстави для турбування. А стосовно електроенергії, ну ще раз хочу сказати, неприємна звістка, але вона ну не є на сьогодні смертельною, враховуючи проблеми, які є сьогодні в енергетиці. Зрозумійте, будь ласка, в нас не вистачає потужностей генерації. Ви ж всі розумієте, да, що навіть зараз це спеки немає, це ще кондиціонерів немає, це тепло давно вже люди відімкнули опалення, якщо в когось на електриці, але все рівно її не вистачає. І Україна кожного дня бере дуже потужно імпортну підтримку по імпорту і аварійну підтримку електроенергії за європейською ціною, за ринковою ціною.
Так само ресурси, які треба залучати на відновлення. Зрозумійте, будь ласка, коли така руйнація відбувається, зрозуміло абсолютно, що і собівартість підвищується товару. Ну, уявіть собі, що у вас є будь-яке виробництво, і там половину його там, ну, зруйновано. Зрозуміло, абсолютно, ви не зупинилися, але у вас буде зростати собівартість. Вам треба ремонтувати, переобладнувати. У вас зменшилася товарна вироботка товарної продукції. Це завжди так само лягає на збільшення собівартості. Розумієте? Тут, на жаль, є об'єктивні підстави. І давайте ми з вами, головне, нам розуміти і вимагати, що це абсолютно прозора, чесна і справедлива ціна. Отут механізми контролю, механізми аудиту за нашими компаніями, за державними компаніями. Зверніть увагу, населенню електроенергію постачає дві державні компанії. Гідроенерго, яка, до речі, половину потужності втратила, ви знаєте, всі ці гідростанції, і Запорізька, і Енергоатом, який втратив свого часу ще Запорізьку станцію на початку війни, розумієте? Дві державні компанії. Давайте там вимагати і максимально сприяти, щоб там була прозорість цієї собівартості. Але розрахункова ціна, яку уряд збирається втілювати, вона саме базується на собівартості цих державних компаній і на решті складових тарифу, які затверджуються так само державою. Зрозумійте, там все зарегульовано, там немає сьогодні такої можливості. От в тарифі для населення кожний компонент цього тарифу регулюється і встановлюється державою, Національною комісією з регулювання. Тому неприємно, але зраду розганяти я тут не хочу.